Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні в нас мова піде про те, як зібрати та розібрати секатор Felco номер 6. Для того, щоб це зробити, спершу ми знімаємо пружину. Далі головкою номер 7, <clears throat> далі головкою номер 8 розкручуємо гвинт фіксатора осьового вузла. Знімаємо пластину фіксатора і сам гвинт. Руками розкручуємо гайку осьового вузла та знімаємо пластину замка. Розбираємо секатор надвоє, знімаємо осьовий гвинт. Для того, щоб зняти контрлезо з руків'я, потрібно викрутити ще один гвинт, так само головкою номер 8. Відкладаємо контрлезо та сам гвинт і руків'я. Знімаємо з нижнього руків'я лезо. Для того, щоб розібрати механізм замка, скористаємося головкою номер 7. Викручуємо єдиний гвинт, який залишився. Знімаємо гвинт, рычаг замка, під ним знаходиться пружинна шайба. Секатор є розібраний. Для того, щоб зібрати, виконуємо всі операції в зворотньому порядку. Спочатку встановлюємо пружинну шайбу в місце кріплення замка, продягаємо гвинт замка та прикручуємо рычаг самого замка на місце. Затягуємо так, щоб рычаг ходив туго. Ось, добре. В осьовому вузлі знаходиться втулка, яка виконує функцію підшипника ковзання. Перед збором ми її змащуємо. Цей секатор новий, тому я цього не роблю, він і так є змащений. Вставляємо осьовий гвинт, ставимо на місце лезо. Далі прикручуємо до верхнього руків'я контрлезо. Цю операцію виконуємо вже головкою номер 8. Прикручуємо контрлезо, затягуємо до кінця. Суміщаємо лезо і контрлезо на осьовому. Встановлюємо пластину замка та закручуємо гайку осьового вузла.
Встановлюємо на місце пластину фіксатора осьового і закручуємо гвинт цього фіксатора на місце. Це робиться головкою номер 8. Гвинт не затягуємо. Перш ніж це зробити, нам потрібно відрегулювати роботу секатора. Свіжозібраний секатор необхідно декілька разів вдарити по осьовому вузлі. Можна це зробити наступним чином. Всі деталі секатора зараз сіли в потрібне положення, і зараз ми проводимо регулювання роботи секатора. Без пружини він повинен закриватися приблизно наполовину в вільному положенні. Цей секатор необхідно трошечки підтягнути. Підтягуємо гайку осьового. Перевіряємо. Ось так є добре. Затягуємо гвинт фіксатора осьового вузла, встановлюємо на місце пружину. Секатор готовий до використання. Секатор felco 6, а також усі необхідні до нього змінні елементи ви можете придбати в компанії Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором компанії Felco, в мережі садових центрів Клуб Рослин та також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!